При слові «кредит» вас охоплює жах? Ви вважаєте, що у банку чи кредитній спілці вас обов'язково обдурять? Або ще гірше, через непосильні борги до вас вже стукають у двері колектори, а ви не знаєте, як захистити себе і своє майно? Якщо так, то ви не єдині. Таких проблемних позик в Україні понад вісім відсотків від загальної кількості кредитів, повідомляє Нацбанк. В Асоціації антиколекторів і правозахисників України «Ваша надія» вважають, що однією з головних причин ситуації, що склалася, є перш за все малограмотність населення у сфері фінансових питань.
Простий громадянин, який навіть має дві вищі освіти, але не економічні, не юридичні, він так настільки великий профан у банківській системі, що це е, оцей такий е, малограмотність можна прирівняти до тої малограмотності, яка була після революції, коли люди не знали, як розписатися.
Аби вирішити наболілі питання, асоціація пропонує на державному рівні провести всеобуч населення з фінансової грамотності, починати рекомендують ще зі шкільної парти. До речі, така практика для європейських країн зовсім не нова. По-друге, необхідно удосконалити правову базу з регулювання фінансових відносин між позичальником і кредитором. Тут, говорять, є чому повчитися у чеських і американських колег, яким вже вдалося зробити так, аби і вівці були цілі, і вовки залишалися ситі. Третє питання найголовніше – залучитися підтримкою президента України.
Якщо не буде допомоги зі сторони, особливо президента, в прийнятті цього питання, то в Верховній Раді сто двадцять депутатів банкіри. Ви розумієте, це дуже велике лобі, яке навряд чи зможемо подолати, якщо не буде більш такого дієвого, це скоріше називати, політичної волі.
Проте на державу надійся та й сам до роботи берися. Юристи говорять, що обізнаність у своїх правах і обов'язках з фінансових питань може радикально вплинути на подальшу долю позичальника і попередити невдалий грошовий займ, відтак врятувати від боргового рабства.
Коли людина зважилась отримати кредит, грошову позику в банківській установі, насамперед, на що треба звертати увагу, на мою думку, це механізм нарахування відсотків якості плати за кредит і наявність комісійних платежів і на порядок зарахування платежу в погашення кредиту. Також звернути обов'язково увагу на приховані комісії. Найкраще я би рекомендував однозначно звертатися із проектами кредитних договорів до юристів, адвокатів.
У Верховній Раді України нещодавно зареєстрували основні правозахисні ініціативи, законопроекти щодо регулювання споживчого кредитування, також системи захисту користувачів фінансових послуг та суперечливий законопроект, який передбачає заборону колекторської діяльності. Від перспектив рядового позичальника залежить фінансово-економічна доля усієї країни, вважають в Асоціації антиколекторів і правозахисників України «Ваша надія». Адже на кону фактично малий і середній бізнес України. Юлія Астафурова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.